Всім привіт! Сьогодні розглянемо таке питання, де краще купувати авто. На IAAI чи на Копарті. Ось два основних сайта, де всі купують автомобілі. Ці два основних сайта. Де краще? Для цього нам просто включимо статистику і просто подивимося, попитаємося якось розібратися. Значить, це Автостат. Вони виставляють щотижневу таку статистику, можна просто побачити, що нам тут пропонують ці два сайта, два основних конкурента. Так, верхня лінія синя — це Копарт, нижня — це IAAI, червона. Значить, за тиждень виставили на продаж Копарт 115 566 тисяч машин. Виставили. Продали вони за цей тиждень 71 733. IAAI в цей же самий час виставили 74 408 машин і продали студова 40 тисяч 863. Ну, бачимо, що Копарт продає набагато більше машин і виставляє. В відсотках, ну, не в два рази, але ж, ну, на порядок більше. Із 115 тисяч вони продали 71 тисячу, це десь відсоток продажу, ну, нехай 70, може там, я на глаз дивлюся, там 65, 70. В відсотках IAAI, да, я думаю, десь такий самий відсоток. Якщо 74 поставили тисячі, продали 40 тисяч, ну, мабуть, відсоток продажу однаковий. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Можливо, на IAAI, мені кажеться, трошечки більший, якщо я не помиляюся. Але ж більше машин і більше продажів на Копарті. Чому? Тому що на Копарт легше попасти продавцям. Тобто там зареєструватися продавцям, тобто я не хочу сказати, що там весь брод, всі, кому не лінь, торгують, але ж, в принципі, ближче до цього. Да. Тобто туди багато ділерів, багато таких, дуже багато. А на IAAI там зовсім другі правила, там все строже, через те там менше таких продавців. Виходячи з цього, можна сказати, що правильних продавців все-таки, мабуть, більше на IAAI, чим на Копарті. Ну, так я, мабуть, сказав би. Правильних продавців я маю на увазі, що от ділери — це ж в основному ті люди, які вони роблять красиві фотографії і просто продають. От IAAI, вона изначально, цей сайт формувався як сайт страхових автомобілів. Але ж дивимося, що от включаю я IAAI і дивимося, що ось insurance, insurance, страхова, страхова, ось ділер.
Слідуюча ділер, слідуюча ділер, ось страхова, ось ділер. Тобто бачите, що багато вже просачується ділерів на цей сайт, і багато вони там торгують. На Копарті теж, тобто в переміжку. Insurance, insurance, ділер, insurance, insurance, ділер. Тобто їх багато. Тобто, виходячи з цього, можна сказати так, таку маленьку рисочку підвести, що, мабуть, все-таки без разниці, де купувати, чи на аяяйки, чи на Копарті, важливо в кого. Тобто, якщо це ділер, то я б таку машину опасався. Я стараюсь обходити. Ні, звичайно, можна в них купувати, але ж перевіряйте по багато разів, тому що історії чистяться, щоб ви не забували цей фактор, що машини робляться, купуються і вижимаються з неї всі соки, і ви вже купуєте остатки, тобто максимум, який можна з цієї машини по ціні вижати. Тобто якось так. Так, хочу звернути вашу увагу ще на такий момент, як дефектація. Дефектація авто на сайтах. Її роблять і страхові, і ділери всі роблять, але страхова робить більше для того, щоб показати, а ділери більше для того, щоб продати, наверное, так сказати. Так, ну ось, допустимо, все накидали жужмом ось такі деталі. І чи прийдуть вони до вас, чи не прийдуть всі, це теж питання. Тобто тут то, що вони є на фотографії, не означає, що вони до вас попадуть в руки. Взагалі, дефектація — це хороше діло. Ми ось включаємо фотографії і бачимо. От бампер знятий, ми бачимо, що під бампером не треба нічого тут рихтувати, врізатися. Тобто все там хорошо. В принципі, це непогано. Але ж наведу приклад по своїй машині, от по особистому прикладу. Значить, ось в тому році купував цю машинку, Теслочку. Значить, теж вона була розібрана на дефектацію. Теж були фотографії і де чого не прийшло. Значить, що мені не прийшло по цій машині? Значить, знятий був передній радар і задній, той, що в бампері, впереді з кронштейном. Потім познімали в мене три камери. Це камера в крило передня, водійська сторона ліва, камера одна, камера в стойці і задня камера була знята. Потім проводка переднього бампера, проводка в багажник, вони там по 100 доларів, проводка в дверку, там доларів, по-моєму, 60 вона була. Потолок, там подушки не стріляли, нафіга вони зняли. Ну, Незрозуміло. Потолок зняли, назад не положили. Стопаки, всі 4 стопака були зняті, вони там по 100 доларів. 4 штуки. Туманка передня, по-моєму, тут ось одна є, а другої так і не було. Ну, в принципі, от мені не доложили на мою машину близько 2000 доларів. Мені прийшлось потратити додатково те, що в мене просто витягли і назад не положили. Тобто, орієнтуйтеся, що таке є, така халатність у людей є, чи не халатність, чи спеціально спіонели, я не можу сказати, як це воно так, по якій причині. Раніше такого я не спостерігав. От, допустим, наведу приклад, знову ж таки, по своїй машині, це за царя Гороха ще купував, не знаю, роки 3-4 назад я її купував, ось таку машинку. То тут пошкодження були невеликі. Машина була ось на фотографіях, дивився, там без ковриків, без нічого, але повністю все, що було в багажнику, все там і залишилося. Нові провода в упаковці, компресори, ключі, там вогнегасник, аптечка, тобто все, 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 що було в цій машині, прийшло все. От у мене таке враження було, що навіть наче туди ще щось своє положили. От навіть ось от дивлюся, ковриків на фотографії нема, вони були в багажнику. Даже коврик новий, який купували в багажник величезний, там і резиновий, і ще там якісь там були, то все було на місці і все наче чудово. А зараз помінялося, ну, не в лучшу сторону. Зараз ось теж на своєму прикладі покажу. Ось цей Мерседес в тому місяці приїхав, вже його продав, вже його немає. Але ж хочу показати, що от навіть дешеві грязні коврики, от бачите, на фотографії він є. Ось обичний коврик під ноги. В Клайпеді його потягнули. Получається так, ну не його, а всі. Весь комплект ковриків ушов. Тобто вони тут були, на фотографіях ось видно, що вони були в Америці, вони були на вигрузки вже в Клайпеді, а потім з Клайпеди до Львова їх просто не стало. Ну, мелочь, тут вопрос не треба подимати, але ж <laughs> якесь таке тенденція йде в ту сторону, що замічаю, що і в різних перевізників. Це я не хочу сказати, що в мене один перевізник, це в різних перевізниках, ну, таке спостерігаємо. Ну, якось так, тенденція йде не в лучшу сторону. В общем, підведемо підсумок, що тенденція на правильну роботу доставщиків і продажів автомобілів йде не в кращу сторону. Тобто якось раніше було все правильніше, чесніше, і з чим це зв'язано, важко сказати. Можливо, і із-за перенасиченості продавців, які, допустим, недобропорядочні. Ну і перевізники, які просто ложать на свою роботу, а можливо, ще якісь фактори, які я не розумію. Ну, в общем, якось так.